Осінь вже підходить до завершення, тому на дорогах слід бути особливо уважним. Відповідальні водії вже готуються до зимового періоду. Чи прийшли на зимову гуму, скільки коштує перевзутися та чи є ажіотаж на шиномонтажах? Все це будемо з'ясовувати разом. Лучанин Олександр приїхав змінити гуму на своє авто до шиномонтажу одним із перших. Каже, тягнути до морозів не можна, безпека важливіша.
До перших приморозків, звичайно ж. Ну, я рахую, що в листопаді місяці буде добре. Завчасно краще.
І ось кілька хвилин підготовки, і авто пана Олександра перевзувають на зимовий сезон.
Відбувається заміна літніх шин на зимові.
Та за спостереженнями водія, така послуга щороку росте в ціні. Дороги не завжди в найкращому стані, тому інколи доводиться купувати нову гуму навіть двічі за сезон.
Ну, купував пару резини, одна пара в мене була, задні докуповлював. 5 тисяч гривень пара задніх колес і шиномонтаж орієнтовно 1000 гривень. Я, буває, за сезон купую по дві пари коліс. Тому що невисока резина в мене на автомобілі і дуже часто стикаюсь або яма гуля, це вже все, ну, до заміни тільки колесо, і новий просто не накупуєшся. Тому я є прихильником хорошої, якісної беушної резини.
Перевзуває свою, так би мовити, ластівку і Роман. Розповідає, цього року, аби підготувати авто до зими, витратив чимало.
Тормоза, можливо, комусь треба міняти на зиму. Охолоджуючу рідину перевірити, щоб нормально машина заводилась. Як яка машина, як в кого? Комусь тільки 1000, щоб колеса перезути, а в когось і 20 може бути, бо щось треба замінювати. От я міняв тормоза, тормоза 20 і колеса 1000, 21.
Хоч суми й немалі, усі водії в один голос кажуть – краще заплатити зараз, ніж ризикувати життям взимку на дорозі.
Багато аварій. <laughs> Навіть дощ буде, листя з дерев падає, вже на літній слизько.
Смертельні ризики можуть життя позбутися через такі дрібнички. Саме складно, то коли буксуєш на снігові, на ожеледиці погано.
Як такого ажіотажу на шиномонтажах поки що не спостерігається. Майстри ж кажуть, дійсно, цьогоріч ціни на гуму зросли.
Орієнтовна сума десь 4 колеса буде нових вартувати, я вам скажу, це по Китаєві. Це буде вартувати 10 тисяч. Ну, візьмемо в середньому заміна шин 700 гривень.
Це входить, тобто бортування, балансування і встановлення на автомобіль.
До слова, хоча в Україні відсутні чіткі терміни заміни шин, але вже існує законопроєкт, яким пропонують штрафи до 1700 гривень за невідповідність їх до сезону. Тим не менше, заміна гуми щосезонна і рутинна справа для автомобілістів, які знають, що якісна зимова гума – це безпека поїздок у холодну пору року.